Закінчились гроші, зарплати нема. Харчуюсь мівіною уже тижня два. І дуже смачні бутерброди ні з чим. Є п'ятсот гривень, що зроблю я з цим? Замовлю суші я і трішки пива, і двісті гривень на чай я лишу. Я хочу вечір прожити красиво, бо на цім світі один раз живу.
Посуда не мита і речі брудні, із кухні сміття вже шепче мені. Сьогодні з роботи раніше прийду, але для початку я сили зберу. Полежу в куртці я десь дві години, і ще в тіктоці десь три посижу. Прогляну на авторія машини, напевно, завтра я вже приберу.